Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Про майбутнє України у складі європейської родини говорили цього тижня у Брюсселі. А у Вашингтоні все ще намагалися подолати урядову кризу через рекордний за тривалістю шатдаун. Саміт розширення відбувся у понеділок у Брюсселі. Україна отримала позитивну оцінку на шляху до євроінтеграції. Найкращу за 3 роки. За розрахунками Єврокомісії, Україна може завершити переговори про вступ до Унії у 2028-му. Однак Брюссель досі не запропонував Києву відкрити переговорні кластери. Заважає і угорське вето, і занепокоєння щодо деяких реформ. Зокрема, Україну попередили про небезпеку нової спроби втручання у роботу антикорупційних органів. Володимир Зеленський, який долучився до саміту онлайн, закликав Угорщину не перешкоджати нашій євроінтеграції.
Ми воюємо за виживання, за життя.
We are at war for our survival, for our lives.
І ми дуже хотіли б, щоб прем'єр-міністр Угорщини підтримав нас, принаймні не блокував.
And we wouldn't like any other front lines, even without weapons, any political front lines, open front lines by other neighbors.
Якщо є правила, і ми їх дотримуємося, того, що необхідно для відкриття кластерів, ми хочемо, щоб нас поважали.
That's it. We are at war for survival.
І це не лише повага до нас, а й повага угорського лідера до правил та положень Європейського Союзу.
And we would really like the Prime Minister of Hungary to support us, at least not block us.
Бельгія збиватиме невідомі БПЛА над своїми та натівськими військовими базами. Такий наказ отримали місцеві збройні сили після того, як невідомі дрони кружляли над авіабазою Кляйне-Брогель. Там зберігаються ядерні боєголовки, а згодом розмістять і винищувачі F-35. А у вівторок два цивільні аеропорти Брюсселя та Льєжа на кілька годин призупинили роботу через атаки безпілотників. Зараз триває розслідування і щодо нападів на цивільні, і на військові об'єкти королівства.
Ми перебуваємо у тому, що ми називаємо гібридною загрозою.
Hybride, donc on n'est plus à l'époque de chars qui vont vérifier au coin des rues, mais plutôt dans des actions d'observation, d'espionnage, de sabotage.
Йдеться не про танки, що з'являються на перехрестях вулиць, а скоріше про спостереження, шпигунство та саботаж.
Donc on a effectivement des drones, je ne veux pas rentrer dans le détail.
12-й пакет військової допомоги Україні готує Італія. Планується, що до нього увійдуть ракети для систем ППО та боєприпаси. Надійде підтримка від Німеччини – дві батареї «Петріот». Ще 21 бронетранспортер «Патрія» від Латвії. Наступного року фінансову підтримку на військові потреби надасть Україні і Норвегія – 7 мільярдів доларів. Більшість коштів планують витратити на посилення протиповітряної оборони. Сполучені Штати випробували міжконтинентальну балістичну ракету «Мінітмен-3». Запустили її дистанційно з бази в Каліфорнії. Ракета подолала майже 7 тисяч кілометрів до полігону на Маршалових островах, що у Тихому океані. У бойових умовах «Мінітмен» здатна нести ядерну зброю. Зараз Сполучені Штати мають на озброєнні 400 ракет такого класу і поступово замінюють їх новітніми системами. У Кремлі заявили, що Сполучені Штати попередили їх заздалегідь про ці випробування.
Нью-Йорк обрав нового мера, вперше мусульманина та демократа Зорана Мамдані. Він отримав 50,5% голосів, обійшовши колишнього губернатора. Мамдані родом з Уганди, виступає, зокрема, за збільшення мінімальної заробітної плати та підвищення податків для багатих. Президент Трамп розкритикував перемогу демократа Мамдані і обіцяє із цим розібратися. Ще під час передвиборчої гонки очільник Білого дому неодноразово погрожував скоротити федеральне фінансування міста і навіть захопити його у разі перемоги Мамдані.
Якщо ви хочете побачити, що конгресмени-демократи хочуть зробити з Америкою, просто подивіться на результати виборів у Нью-Йорку, де їхня партія призначила комуніста мером найбільшого міста країни. У нас є вибір між комунізмом та здоровим глуздом. Наші опоненти пропонують економічний жах. Ми ж пропонуємо економічне диво.
Частково закрити повітряний простір можуть у США вже наступного тижня, і все через тривалий шатдаун. Федеральне управління цивільної авіації звітує, половина усіх диспетчерських служб відчувають нестачу персоналу. Так, минулого тижня 80% працівників в Нью-Йорку не вийшли на зміну, а 13 тисяч авіадиспетчерів працюють безкоштовно. Цього тижня Сенат в 14-те провалив голосування за відновлення держфінансування. Цей шатдаун побив попередній рекорд і триває вже 38-й день. Цей тиждень запам'ятався позитивною оцінкою України на шляху до євроінтеграції, черговими провокаціями РФ у країнах НАТО та демонстрацією американської військової потужності. Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Європи. Адже ці події важливі і для України.